Таке, ну, не одобрюю. Він стоїть за зоною, починає стріляти по машині Фібів, яка в зоні. Ну, а це порушення, сам розумієш.
Ну, та, то вже зайти в зону розтули його.
Так, це при тому, що я зайшов в зону і розтулив його, бо мені кажуть, ну там Фіб стоїть, що будемо з ним робити? Тип питається, я зайшов, блядь, розстріляв. Щоб не втикав.
Ну, хіба ж є та червона зона, тому таке.
Мгм. Так він, ну, типу, maybe стояв AFK, прокнула ВЗашка, та й він відійшов.
Вже 400.
Угу. О, фіби!
Поняв. Їх троє.
Ай!
Дякую, що сказав.
Дістану за пакетик. Дістану за пакетик. Заберу все не заборонене. Дістану ще один за пакетик.
Ай, кафнуть. Ладно. А ти втік?
Ні, куди? Мене просто в спину розтулили. Мене кафають.
Дістану аптечку, надам першу медичну допомогу людині напроти.
Ех. Гніда.
Так, підготуй кайданки.
Ну, наші приїхали.
Да?
Алло, блядь, що сховалися нахуй?
Ну, ми приїхали.
Мене на сайди хелпують.
куби. Та, не сайди приїхали, просто всіх затулили. То що тут приїхала патрулька, та на кубах вже все розтулили, все нормально.
Де?